Чи може юридична особа або підприємець, будучи на спрощеній системі, надавати позики чи поворотні фінансові допомоги? Мене звати Мар'яна Кавин, і давайте я скажу думку свою, а також податківці, що думають з цього приводу. В загальнодоступному інформаційному ресурсі податківці висловились з приводу і юридичних осіб, і ФОПів. Щодо юридичних осіб, податківці стверджують, що не можуть бути платниками єдиного податку ті юридичні особи, які надають позики регулярно. Чому? Тому що це фінансова послуга, фінансове посередництво. Що можна тут сказати? Давайте подивимося. Пункт двісті дев'яносто один п'ять один і дійсно забороняє єдиноподатникам, причому не робить різницю між ФОПами чи юридичними особами, але пункт, підпункт шостий забороняє здійснювати діяльність у сфері фінансового посередництва. Але чи є надання позики і поворотної фіндопомоги фінансовим посередництвом? На мою думку, ні. Чому? А тому що фінансове посередництво – це діяльність, яка пов'язана із отриманням або перерозподілом фінансових коштів. Це є стаття триста тридцять три Господарського кодексу. А також надання безвідсоткової поворотної фіндопомоги не передбачає плату за користування грошима, а отже бути фінансовим посередництвом ну просто не може. У ситуації з підприємцями, спрощенцями, податківці в принципі наполягають на порушенні умов перебування спрощеної системи оподаткування незалежно від того, скільки разів така позика надавалася. І е, я що можу сказати, що питання стоїть на сьогоднішній день на рахунок єдиноподатників, що перейшли на два відсотки, адже для них є свої заборонені напрямки і види діяльності, чи будуть на них поширюватись загальні підстави. Ми про це поговоримо уже дуже скоро на серії з двох вебінарів, де я підніматиму найболючіші питання, які приносять головний біль бухгалтерам. Ми поговоримо не лише про позики єдиноподатників, які отримують чи надають позики. Ми поговоримо про ТТНки, потрібні вони чи ні, якщо потрібні, що буде, якщо нема. Про податкові різниці з податку на прибуток, для кого вони є обов'язкові, які саме і хто їх рахує. Поговоримо про дисконтування. Можливо, його не варто проводити, якщо нема методики. Поділюсь судовою практикою з цього приводу. А також поговоримо, чи є злочин в тому, що бізнес організований через ФОПів. Ну і крім того, ви зможете задати свої питання і отримати мою відповідь. Тому реєструйтесь і до зустрічі!